Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Ось що у нас виходить по BRP. Міст зібраний. Нагадаю, хрестовинка нова, диск тормозний новий, сальничок хвостовичка новий, підшипник хвостовичка новий, ігольчастий хвостовика у мості новий. Кулак зовнішній правий новий, внутрішній правий перемитий, перезмазаний, пильник новий. Лівий внутрішній перемазаний, перемитий, пильник новий, так само зовнішній. Будемо класти моста назад квадроцикла. Так, зараз ми підпасуємо його сюди і будемо показувати вам, що вийшло по ньому. Фільтр бензиновий поміняли новенький, маселко в моторі новеньке, перед зібраний теж. Тут поміняли теж хрестовинку, поміняли сальничок хвостовичка, теж новенький стоїть, вже зібрано. Масло стікає, будемо міняти нове. Зараз слідуючим нашим етапом буде зборка зада. Будемо класти задню частину. Ось так. Зараз побачите як. І ось так вийшло закласти у нас моста. На жаль, зазняти цю процедуру я не міг через те, що було жалко камери. Тут такі були маніпуляції всякі, шкода було її розбити. Заклали ми моста, кулаки зібрали докупи, поставили його на місце. Як бачите, він ще на своїх кріпленнях не стоїть. Ще треба кошик акумулятора, ну і усилитель моста. Так, він зараз сюди буде так сідати. Ось таким боком. Одну руку знімаю, трошки неудобно. Ось так він зараз сюди сідає на своє кріплення. І цією частиною нижньою сідає ось туди на місце. Зараз будемо його ось так туди класти, прикручувати, просилювати ці всі провода, реле зарядки. Це усилитель і кріплення моста. Ось так. Як я його заклав. Буквально не ставало нам пару міліметрів, щоб закласти полуось. Не ліз, так скажем, наружний кулак не пролізав. От тут упирався, пару міліметрів бракувало, може 4-5, до пів сантиметра. З того боку я його запхав, а з цього боку він не ліз. Ну і так кулаки скручені. Заклав так, розкрутив амортизатора і попустив рычаг. Щоб його цілого не вибирати, я його попустив, і пару міліметрів він відсунувся і пішов униз. І ось так вийшло закласти моста. Далі крутимо кріплення Корпус моста. Кладемо його на свої місця, там, де він повинен стояти. Закладаємо карданчик зразу. Першим ділом кладемо карданчика. Так, наш карданчик десь тут був. Зараз закладемо карданчика. Поки що він так стоїть. Наб'ємо у пильника, от сюди наб'ємо пильника солідолу або шрусу. Щось ми сюди зараз наб'ємо. Складемо його, закладемо на місце, на свої місця. Так, ідемо наб'ємо солідолочку, закладемо на місце. Вже наживлю болти, ще раз зазнімлю, бо неудобняк знімати одну руку. І як бачите, моста запхали. Так, карданчик теж поставили. Карданчик я мітю, зараз вам зазнімлю, покажу. Так, і дивіться, карданчик, тут у нас йдуть мітки, я помітив. Одна міточка, і тут зробив другу міточку. Пробойничком удару, коректором намалював. Так, получається, воно зійшлося, щоб було одинаково. Це все у нас вже сіло на своє місце. Корпус кріплення акумулятора теж на місці стоїть. Ось так, як бачите. Все вже на місці. Зараз тут у вас з цієї сторони кладемо болти, живемо це. Хотів показати, які у нас чудо-умільці зробили корпус класний, чудовий, під акумулятора. Кріплення акумулятора. Ось таке, бачите, його не було. Це саморобне з металу. Заводське у нас поломилося і зробили хлопці таке металічне. Ідентичну копію того, що було там. Ось так, зараз кладемо ще цей корпус кріплення акумулятора. <coughs> Ага, навіть не зараз. Ми вже його мали поставити, я промахав. Нічого, ще раз знімемо. Поставимо цей корпус, а тоді аж то кріплення. Оце можна тако підняти. Одною рукою не комфортно трошки, але нічого, ось так. Так. Так.
Так, зараз ми його закладемо. Якось так має бути. Один на міст. Ось так. На міст цей повинен сісти зверху. Зараз ми це закладемо. Тут що вам? Немає що показувати. Закладемо і вже зазнімемо, коли будемо крутити коліса. Закручуємо моста повністю, усилитель моста, отбойник. Все прикручуємо, кладемо акумулятора, прикручуємо реле зарядки. Дивіться, з релем зарядки повинна бути маса. Тут це все почистять, щоб була маса, аби реле мало розгрузку. Тут у нас маси не було, бачите, яке все грязне. Ми це почистимо. Реле повинно мати масу на корпус. Ось так. Зараз ми це все почистимо. Стандартна процедура. Затягуємо болти, кладемо акумулятора, кладемо коліса і будемо пробувати заводити.